Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Щоразу, коли приходять сумні звістки про загибель воїнів, вся громада спільно переживає це горе. Пам'ятати подвиг тих, завдяки кому діти можуть йти до школи, завдяки кому можна зустріти нові ранки, стає негласним обов'язком кожного. Про відкриття меморіальної таблиці Герою України Володимиру Барчуку у наступному сюжеті. На фасаді Надвірнянського ліцею номер 3 відбулося відкриття меморіальної таблиці Герою України Барчуку Володимиру Івановичу. Захід розпочався хвилиною мовчання. Після чого священнослужителі здійснили чин освячення меморіальної таблиці.
Благослови і освяти і пам'ятну дошку цю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Про надію, щоб відкриття нових таблиць були послідніми, розповідав міський голова Зіновій Андрійович.
Ми схиляємо голови перед Героєм України, перед відважним захисником, який ціною власного життя все зробив для того, щоб навчалися діти, щоб українці прокидалися раннім світанком.
Захисникам, які боронили та боронять українську незалежність, була висловлена подяка. Пам'ятати, завдяки кому є можливість бути під мирним небом, стало закликом від міського голови.
Дуже важко сприймати сумну подію з фронту, коли ти зустрічаєш на вулиці під час відпустки військовослужбовця з нашої громади, коли спілкуєшся, коли стараєшся допомогти, а через деяких днів, може тиждень, приходить сумна звістка. І ці сумні звістки, на превеликий жаль, сьогодні турбують кожного, кожного з нас, кожного українця. Бо 15 героїв-захисників України, які навчалися, які вийшли з рідних стін Надвірнянського ліцею номер 3, це справжні захисники, справжні воїни.
Мати героя Володимира Барчука Ніна Барчук на заході висловила подяку всім, хто долучився до організації дійства та були присутні. Також мама воїна пригадала здобуті її сином медалі.
Я хочу подякувати всім колективам, хто допоміг це все організувати. Я Горжуся своїм сином. Він, як говориться, получив медалі «Золотий хрест» і медаль бойових дій. Мені не встидно за нього, що він такий у мене був. Я дуже-дуже гарно дякую міській раді, третій школі, діточкам. Я дуже-дуже вам гарно дякую, що ви не погордилися, вийшли всі почтить пам'ять всім героям і моєму синочку. Дякую ще раз вам і дякую ЗСУ, що вони теж мені допомогли. Дякую.
До слова також було запрошено заступницю директора з виховної роботи Надвірнянського ліцею номер 3 Світлану Посічнюк. Своєю чергою жінка звернула увагу на біль втрати.
Не передати ваш біль. Але коли закінчиться війна, ваш біль обов'язково проникне крізь наші душі світлим променем тим, які вони на нас залишили. Прийміть щирі співчуття, вічна пам'ять героям і слава Україні!
Після відкриття та освячення таблиці представники місцевої влади підтримали маму героя обіймами та словом.
По всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають.
Російська війна триває і забирає в українців найдорожче – час з рідними. Військові, боронячи свої сім'ї, роблять неоціненний вклад у спокій дітей, щоб ті не знали війни. Зробити дітям радість, влаштувавши свято, вирішили з благодійного фонду Андрія Голинського. Далі про це у сюжеті. Керівник благодійного фонду Андрія Голинського Андрій Голинський ініціював свято для малечі, батьки яких зараз відважно боронять Україну від окупанта. Організація всього процесу стала його власним рішенням.
Хочу подякувати вашим чоловікам за їхню таку мужність, що вони боронять нашу Україну. Хочемо вас сьогодні привітати з святом Миколая, з Новим роком, роздати діткам подарунки і зробити їм таке свято, щоб вони не відчували те, що відбувається на нашій Україні.
Таку масштабну подію вдалося здійснити завдяки допомозі партнерів із-за кордону, зокрема Полу з Німеччини та Тіму з Англії, каже пан Андрій. Меценат більш детально розповів за свято та подарунки.
Сьогодні ми тут у нас дійство відбувається з нагоди Миколая, з нагоди свята Новий рік, свято, значить, робимо для дітей свято. Робимо для дітей свято, щоб вони не відчували, що відбувається війна. Подаруночки для всіх абсолютно.
Це все так експромтом. Там подарунки навіть не знаємо, що в них знаходиться. Там кажуть, що навіть попадаються і кошти. <laughs> Тобто комусь попадуться навіть і таке. Люблять там наші волонтери з кордону робити такі сюрпризи для дітей.
Зібрати всіх людей вдалося, попередньо їх обдзвонивши. До того ж, з розмови стає відоме число дітей та подарунків. Других зазвичай більше, адже їхня роздача відбувалася і до Нового року дітям загиблих. Зараз же тим, чиї батьки служать, та ВПО.
Дітей 70 дітей. Ну, відповідно, подарунків завжди їх є більше. <laughs> Тобто ми не беремо там під ну, але подарунків дуже багато привезли. Взагалі привезли 300 подарунків.
На заході були діти різного віку. Деякі з них вирішили відкрити дарунки зразу на місці, тому поділилися своїми враженнями.
Ну, я вважаю, що це дуже корисний подарунок. Можна користуватися цим в повсякденному житті. Ну і не буде скучно.
Не знаю.
Подобається?
Я прийшов за подарунками і може ще буде піца.
Що там є?
Машинка, зубна паста, желейки і три щітки.
Що найбільше сподобалося?
Машина. Я його вже маю.
А, ти не дивилася просто?
Да, просто його не дивились, що там. Так, частенько так. То на конкурсах різних, то ось зараз.
Ти сьогодні тут не сама, з ким ти?
З братиком, з мамою.
Братика як звати?
Владик.
Катерина Тесленко на події була як член ради ВПО Надвірнянської ТГ, так і мама дітей. Своєю чергою жінка допомогла запросити батьків до участі в заході. Звертає увагу на потребу таких дійств для дітей, тому висловлює свою вдячність організаторам.
Такі дійства дуже чудово впливають взагалі на ситуацію в громаді, бо наразі, на жаль, через складну ситуацію дійсно дітки трошки позбавлені цих святковостей і тому подібне. А так, ну, діти відчувають, що вони потрібні, що вони не забуті і отримують якусь частинку тепла. Тому ми дуже вдячні організаторам за надану допомогу і за організацію такого чудового свята.
Допомога від мецената не обмежилася подарунками тільки для дітей. І як результат, найближчим часом на фронт буде відправлена готова фарбована машина. Як повідомлялось, поїде до хлопців вона не пустою.
Також відомо, що крім подарунків для дітей, ви підготували певні такі подарунки і для військових.
Ми ще пригнали транспортний засіб, будемо їхати на схід. Для хлопців транспортний засіб підготували, та ще різні одяги, термобілизну, ну, все, що їм потрібно, все, що там, генератори теж будемо відвозити, є, у нас привезли дуже багато. Ну, одним словом, подарунки будемо робити не тільки діткам, ще й нашим хлопцям, які захищають нашу територію. Підготували, передали теж.
Стільки фотографій з тих всяких.
Ну.
Дуже багато. О, ось така от машинка на Покровську.
Тоже матова.
Ну, так, ми її покрасили. Вона була теж вишнева, ми її перекрасили, і вона на Покровську зараз. Наші хлопці на ній, так, служать вже
Така волонтерська діяльність Андрія Голинського та його благодійного фонду далеко не перша, а здійснюється на постійній основі.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Недавно у спортивній спільноті громади, а то й цілої країни, відбулася знакова подія – присвоєння звання «Заслужений тренер України» та «Заслужений майстер спорту України». Хто ж отримав почесний статус та про те, як вони дійшли до цього, дивіться далі в сюжеті. В залі засідань Надвірнянської міської ради відбулася важлива подія для всього спортивного ком'юніті. Причиною урочистостей стало присвоєння почесного звання заслуженого тренера України Андрію Микитину та заслуженого майстра спорту України Галині Ковальській. Євген Боднарук привітав усіх з такою подією, адже вона слугує свідченням, що молодь матиме й надалі фахівця, який буде вести їх до звершень. До слова, нагорода ця мала бути вже як 2 роки тому.
Дзюдо і самбо я передаю в надійні руки. Я можу спокійно вже дійсно бути на пенсії, тому що вже є такий фахівець, який зможе продовжувати цю справу. Хочу привітати Галину Ковальську, тому що це <clears throat> спортсменка, яка, скажімо, прикладає, ну, настільки багато зусиль, дуже розумна, дуже грамотна дівчина, з нею приємно завжди спілкуватися. Вона багато чого мене вже повчає <clears throat> і помічниця в моїй роботі. Ще за нею ще багато спортивних досягнень. В майбутньому ми отримаємо ще одного фахівця-тренера, який буде вже тепер Андрію допомагати і працювати з Андрієм.
Багато з присутніх на події ділилися своїми думками щодо присвоєння звань та вітали з цим спортсменів. Кожна медаль та досягнення – результат комплексної та командної співпраці. До побажань приєднався і міський голова, згадуючи успіхи, віддав належне Євгену Боднаруку.
Я від себе хочу побажати так тримати, не зупинятися на досягнутому, бо в спорті Олімп дуже важко взяти, а утримати цей Олімп потрібно ой-ой, як багато працювати. Тому, Євген Миколайович, ще вам ваше визнання, бо яблуко від яблуні далеко не впаде. Андрій Васильович, ваше, пані Галина, хочемо, щоб ви і надалі ще максимально працювали. Євген Миколайович говорить про тренерську роботу. Тренерська робота завжди є, вона поєднується. Але вам міцного здоров'я. Дякую вам за те, що ви прославляєте нашу громаду і про співпрацю.
Андрій Микитин ділиться враженнями від здобутого звання. На заході його підтримувала донечка Соломійка. Своєму успіху завдячує Євгену Боднаруку за поради на його шляху до заслуженого тренера України. Також депутатському корпусу за стипендії, премії спортсменам. Немало важливу роль відіграли здобутки дітей, адже вид спорту єдиноборства вимагає чимало зусиль та терпіння від молоді, за що і висловлює подяку Андрій Микитин.
Я не скажу, що це було для мене несподіванкою. Ми довго йшли до цього.
Сказати, звання, визнання. І дякуючи всім, хто причетний, тому що це командна гра, скажімо так, і до цього дуже багато людей причетні, починаючи від спортсменів. Особливо дяка Євгену Миколайовичу за те, що він мій наставник, таранить дорогу, показує напрямок, куди мені рухатись, і мені в цьому плані набагато легше. Тому хотів би дуже-дуже подякувати Євгену Миколайовичу. Так само хотів би подякувати спортсменам, котрі, скажімо так, із-за яких це звання отримано. Всі наші дітки від маленьких до дорослих, котрі показують спорт вищих досягнень, їм теж всім дякую за терпіння, тому що ми, тренери, буваємо десь вимогливі, десь жорсткі, але у нас такий вид спорту єдиноборства, де ми мусимо трошки вимагати, скажімо так, з дітей, закалювати їм характер і вчити правильної поведінки в житті і в спорті.
На запитання, як вдається поєднувати спортивну і тренерську діяльність і водночас депутатську, чоловік каже, що основне – це зусилля.
Потрібні зусилля для того, щоб це все поєднувати, щоб встигати і на тренування, і оргроботу виконати, і так само діяльність міської ради, депутатською діяльністю займатися. Але якось виходить, ну, не знаю, не можу сказати, що це мені дуже важко. Якось, ну, само собою так стається.
Втручання тренерів та їхня присутність у кар'єрі спортсмена є надважливою, адже без тих результату не буде. Так вважає Галина Ковальська, ділячись враженнями від отриманого звання майстра спорту, звертає увагу на роботу тренера, націлену не тільки на фізичний аспект, але й психологічний, а звідси і наполегливість, яка видніється крізь роки.
Це результат багатьох років роботи, моєї роботи, роботи тренерів, тому що ми йшли до цього разом, разом з Євгеном Миколайовичем, Андрієм Васильовичем. Це наша спільна заслуга. Логічний результат роботи. Я дуже щаслива, що ми дійшли до цього етапу, ми підкорили цей щабель. Тренер наш, він вчить не тільки якихось спортивних моментів, не тільки прийомів, а й життєвих моментів. Дуже багато ведеться роботи психологічної. Перші мої змагання на міжнародному рівні в дорослому спорті були у 2015 році. До цього звання я йшла 9 років. Це в дорослому віці. До того ще був дитячий спорт.
Не кожен може стати заслуженим тренером, адже це вміле поєднання силових та психологічних навичок. Щодо діяльності віце-президентів розповів Ігор Писклинець. Будучи одним із них, він розкрив, як відбувається процес виконання їхніх обов'язків. Все для зростання спортсмена.
Заслужений тренер України і заслужений майстер спорту – це вершина звань в спорті. До цього йти треба дуже довго, тому що виграти там один раз чемпіонат України чи навіть виграти один раз чемпіонат світу Цього недостатньо. Щоб стати заслуженим, треба показувати постійно, систематично результат. Результат на найвищому рівні. Як спортсмену, так і тренеру треба, щоб вихованці показували постійні результати. У нас є президент федерації, у нас є декілька віце-президентів, між якими розписані обов'язки. Кожен займається своєю сферою для того, щоб спортсмени мали можливість їздити на змагання, для того, щоб спортсмени мали належні умови для тренувань, тому що спортсмен для того, щоб він ріс, він повинен боротися з сильними суперниками. Щоб боротися з сильними суперниками, треба їздити на змагання високого рівня. І для цього треба забезпечити всі організаційні, фінансові, всі інші складники і спортивні складники. І результат ми бачимо сьогодні. Результат – це визнання державою заслуг і рівня наших спортсменів.
На спортивну дисципліну дітей записують із 6 років. Навчаючись у школі, вони переходять з однієї вікової групи в іншу. І через відсіювання часом залишаються кращі, які і роблять громаду відомими на весь світ. Відразу декілька автопригод трапилося цими вихідними. Поліцейські Прикарпаття розпочали розслідування. Детальніше про ДТП розповідає старший інспектор ГУНП Івано-Франківської області Тетяна Іванюк.
Поліцейські Прикарпаття розпочали розслідування за фактами автопригод, які трапилися минулих вихідних. Аварії мали місце у Тлумацькій, Коломийській, Калуській громадах та в Івано-Франківську. Перша автопригода з травмованими трапилася вранці 4 січня у селі Діброво, що у Тлумацькій громаді. На місці аварії поліцейські з'ясували, що 37-річний водій Nissan X-Trail, мешканець обласного центру, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення із автомобілем марки Hyundai. Внаслідок ДТП керманич та троє пасажирів Hyundai отримали травми, їх доставлено до лікарні. Вони мешканці Київської області. Водіїв перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. ДТП за участі велосипедиста трапилось цього ж дня близько 23-ї години у селі Верхній Вербіж, що на Коломийщині. 49-річна водійка автомобіля «Тойота», мешканка Нижньовербізької громади, виїхала на зустрічну смугу руху та допустила наїзд на велосипедиста. Останній рухався узбіччям. Травмованого чоловіка 1969 року народження, мешканця громади, госпіталізовано до лікарні. Однак невдовзі чоловік від отриманих травм помер. Керманичка твереза. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна дорожньо-транспортна пригода мала місце в Івано-Франківську за участі 55-річного нетверезого водія, місцевого мешканця, який здійснив наїзд на дівчинку-пішохода. Дитина 2011 року народження переходила дорогу в межах нерегульованого пішохідного переходу. Малолітня отримала травми, її госпіталізовано до обласної дитячої лікарні. Водія освічено на стан сп'яніння, результат 2,3 проміла алкоголю у крові.
За даним фактом, слідчими поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. 5 січня близько 11 години 20 хвилин в населеному пункті Войнилів, що в Калуській громаді, 52-річний водій автомобіля «Сітроен», мешканець Бурштина, не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на малолітнього пішохода. Хлопчик перебігав проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Місцевого мешканця 2013 року народження госпіталізовано до лікарні. Керманича перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезий. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно виконувати правила дорожнього руху. Будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, уникайте ризикованих маневрувань та користуйтеся пасками безпеки. В жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Пішоходи та велосипедисти обов'язково одягайте світловідбиваючі елементи на одяг для того, щоб бути помітнішими для водіїв у темну пору доби. Окремо звертаємося й до батьків розказати дітям, як правильно та у яких місцях необхідно переходити дорогу, а також нагадати про наслідки, до яких може призвести недотримання цих правил.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.